На стадії проєктування він називався Радянський Союз, під час закладання – Рига, до моменту спуску на воду – Леонід Брежнєв, під час випробувань – Тбілісі. А зараз, коли він один за одним топить російські літаки, його називають Адмірал Кузнєцов. Недарма ж кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Напевно, тому він весь час намагається розвалитися на частини як Союз, тримається на воді як банка зі шпротами, а його командування часом впадає в маразм, як Ілліч, а часом перебуває під градусом, як від хорошого грузинського вина. Так от, ця димляча балія втратила вже два літаки за один місяць. Су-33 викотився на посадці за межі палуби і потонув. Пілот, щоправда, встиг катапультуватися і вцілів, тому невдовзі зможе повернутися до польотів і втопити ще один літак. Щоб ви розуміли, занепастити кілька літаків для адмірала Кузнєцова – це звичайнісінька справа. 19 жовтня 1995 року на польотній палубі перекинувся гвинтокрил, уламки лопаті потрапили в руку офіцерові і вирвали кістку. 18 жовтня 2004-го Су-25 УТГ виконав жорстку посадку. Значних пошкоджень вдалося уникнути, але літак було втрачено безповоротно.
Посадочная система ненормальна.
5 вересня 2005 року відбулося одразу дві аварійні посадки винищувачів Су-33. Один дивом втримався на палубі, інший впав в океан. 14 листопада 2016 року під час заходу на посадку потонув Міг-29К і нарешті 5 грудня 2016 через обрив тросу авіафінішера було втрачено Су-33. Набагато цікавіше інше, яким дивом адмірал Кузнєцов сам ще на плаву. У квітні 1995 року під час шторму у нього вийшли з ладу кілька парових котлів. Корабель втратив хід і мало не перекинувся на узбережжі Нової Землі.
У грудні 1995 року під час походу у Середземне море з'ясувалося, що матроси заливали у котли замість дистильованої забортну солону воду. У підсумку два котли із вісьмох відмовили одразу, а решта безперервно ламалися, через що корабель рухався зі швидкістю пішохода від 3 до 7 км на годину. У лютому 1996 року під час відвідування Мальти у нього відмовили одразу усі котли, і корабель без ходу знову ледь не винесло на берег. У серпні 1998-го через неправильне фіксування клапану 60 тонн мазуту вилилися на пост керування стрільбою. Пост вийшов з ладу. Трохи раніше через прорив труби затопило два з чотирьох зенітних комплексів «Кортик». 17 січня 2002 року під час ремонту на рейді Сєвєроморська адмірал Кузнєцов загорівся. У жовтні 2003 року він загорівся ще раз, уже під час ходових випробувань після ремонту. 27 серпня 2006-го він знову горів. 6 січня 2009 року сталася чергова пожежа. І ось це у сьогоднішніх цінах коштувало країні приблизно 1,5-2 мільярди доларів. Жере 4 ешелони нафтопродуктів на одну повну заправку, топить літаки вартістю 50 мільйонів доларів і ганьбить Росію на весь світ. Вочевидь, що настав час його знову перейменувати. Чи то в Карфаген, який обов'язково буде зруйновано, чи то у великого полководця Піра, із яким можна порівняти за бойовою ефективністю, чи навіть в Улюкаєва, який довго шукав, але все ж таки знайшов своє дно.
Все на дно!